Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 18 липня 2023 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – як правильно поливати виноград. Схема поливу для кожного конкретного виноградного маєтку залежить від багатьох чинників. Тип ґрунту – чорнозем, піщаний ґрунт або суглинок, наявність та інтенсивність опадів. Також дуже важливий чинник – це глибина знаходження ґрунтових вод. Для чого винограду потрібна вода? Вода необхідна для того, щоб відбувався процес фотосинтезу. Добрива та поживні речовини виноградний кущ має змогу засвоювати тільки за допомоги води. У сухому ґрунті засвоєння поживних речовин гальмується та надалі припиняється зовсім. Зараз, у липні, я активно слідкую за станом ґрунту. Якщо ґрунт сухий, дощу немає, я поливаю виноград. Маленькі молоді кущі винограду у разі відсутності опадів та сухого ґрунту я поливаю приблизно один раз на тиждень, декілька відер води під кущ. Коли кущ винограду трохи підростає, я поливаю його до заповнення заглибини. Дорослі кущі винограду у разі відсутності опадів та сухого ґрунту я поливаю приблизно один раз на тиждень до заповнення заглибини. Якщо зараз, у липні, активна грозова діяльність, йдуть рясні дощі, ґрунт вологий, виноград поливати не потрібно. Як можна визначити, що виноградному кущу достатньо вологи? Зверніть увагу на коронку виноградного пагона. Якщо коронка виноградного пагона загнута, виноградний кущ інтенсивно росте. Також ознакою інтенсивного зросту виноградного куща є збільшення відстані між вузля.
І навпаки, якщо коронка випрямлена, зростання пагону винограду призупинено. Якщо виноградні кущі погано ростуть, однією з причин може бути недостатній полив. Пропоную взяти до прикладу сорт винограду Велес, що має схильність до тріску ягід. Щоб уникнути тріску ягід, достатньо не допускати надмірно сухого ґрунту. У разі надмірно сухого ґрунту, якщо пройде рясний дощ, внаслідок різкої зміни вологості ґрунту можуть потріскатися ягоди. У разі стабільної вологості ґрунту тріску ягід не відбувається. Коли слід припиняти полив винограду? Зараз, у середині липня, коли ягоди продовжують набирати вагу, виноград необхідно поливати в залежності від стану ґрунту. Коли ягоди почнуть зафарбовуватися та набирати цукор, полив винограду, звісно, буде необхідно мінімізувати. В моєму регіоні такий період настає на початку серпня. Хоча навіть тоді, у разі спекотної посушливої погоди та надмірно сухого ґрунту та відсутності опадів, підтримуючий полив варто робити. Повне припинення поливу в своєму регіоні я застосовую починаючи з другої половини серпня. Роблю так задля того, щоб виноградна лоза мала змогу краще визрівати. Але про це більш докладно розповім вже в подальших відео. Дану схему поливу я навів для свого регіону Дніпропетровська область, Україна. Якщо ваш виноградник знаходиться в іншому регіоні, ваша схема поливу може відрізнятися в залежності від агрокліматичних особливостей вашого регіону. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. В даному відео я розповів про полив винограду. Якщо вас цікавить догляд за молодими саджанцями винограду, рекомендую до перегляду ось це відео.